Пам'ятаємо наших героїв. Портрети полеглих військовослужбовців з такими написами розмістили на лед-екранах у Луцьку. Приурочили це до Дня Незалежності, розповів Суспільному керівник комунального підприємства «Луцькреклама». З його слів, таким чином лучани вшановують пам'ять усіх загиблих героїв Луцької тергромади. Транслюватимуться портрети на лед-екранах протягом місяця, сказав посадовець.
Відповідно до розпорядження міського голови ми пропрацювали сюжети з загиблими лучанами, мешканцями Луцької територіальної громади. Десь близько сотні таких сюжетів розроблені, і наразі вони транслюються на LED-екранах. Це розміщується практично як соціальна реклама. Тобто міська рада не платить за це кошти. Жителі Луцької територіальної громади, які загинули у цих бойових діях, транслюються зараз і будуть ще транслюватись певний час для того, щоб мешканці місцеві бачили, що ми не забуваємо, ми увіковічнюємо пам'ять цих людей і будемо робити все, щоб їх пам'ять не була забута.
Правильно, как бы правильно, но не знаю, но тяжело, очень тяжело просто. Молоді, здорові люди гинуть.
Люди мають знати, що там гинуть інші, заради того, щоб вони жили мирно. Тривога є завжди. Ну, ви живете під час війни, ти ніколи не знаєш, що станеться далі, того тривога завжди є. Але насправді мені дуже не подобаються самі білборди, сама ідея білбордів, того що вони відволікають від міста.